Зараз я хочу подивитись рекламу, котра прям ввійшла в наше життя і десь відклалась в голові. Тобто, можна сказати, вона стала якимось мемом внутрішнім. І ну, я думаю, ви цю рекламу всю згадаєте, це стара реклама. Поринемо у світ реклами 2000-х.
Нарешті ви приїхали, доню моя рідна.
О, це прям кейс, <laughs> я думаю, ви його згадаєте дуже швидко. Але спочатку історичного контексту. Спочатку цей бренд використовував, ну, не таку примітну рекламу. От я хочу, щоб ви відчули контраст, коли бренд знайшов свою територію і коли він ще шукає.
Ось тобі, синку, добавочка.
І незамінний помічник для шлунку.
Мезим. Шлунку добре з ним.
Тобто дуже просте повідомлення в рекламі. Вони апелюють на функціональну якусь особливість препарату, говорять, що шлунку буде добре з ним, все. Типу, ніякого такого сильного креативу. Але дивимось далі. І тут виходить ролик.
Ну що ж, здорово будь.
Тут прям по канонам Голлівуда, да? Типу є антагоніст, це батько, і є такий чуть-чуть задрот чоловік, котрий... Він не впорається зараз з батьком.
Просимо до нашого столу.
Що ж, зараз подивимось, що ти за чоловік.
Цікаво, що тест на чоловіка вони пропагандують, як ти нормально він жре і п'є, чи ні. От так неважливо там мислення, мудрість, наскільки він щось може зробити, чи взагалі там любить жінку, скільки він жре, давай, давай. Просто калорійні перегони.
А ось і варенички. Пригощайтеся.
З задоволенням. Ай, молодець!
Мезим. Шлунку добре з ним.
Ну що, розкладемо цю рекламу. Чому ця реклама дуже нам запам'яталась? Тому що, по-перше, це не просто реклама. Тут розповідається історія. І вона прям по канонам драматургії. Тут є у нас головний герой, це чувак, котрий приїхав знайомитись з батьками. Тут є антагоніст, є батько, є кульмінація. Чи зможе він пройти тест на чоловік він чи ні? Чи не зможе? Тобто у нас з'являється органічна цікавість. Що буде далі? Що взагалі в фільмах так і робиться? Тобто тут розповідається прям історія-історія. Тому ця реклама нас захопила, і ми це дивились. І мені здається, найголовніша фішка цієї реклами – це в кінці зробити «Ай, молодець», да? Типу, котра стала мемом потім. Про це шуткували дуже багато. І це навіть більш сильніше працювало, ніж слоган. Взагалі є така класна штука, що у кожної реклами чи у кожного креатива повинен бути мемний потенціал. Тобто, з чого з цього можна взяти і почати використовувати, щоб всі про це говорили. Отут «Ай, молодець» – це дуже сильний мемний потенціал, і тому вона розрослась, і тому ви пам'ятаєте цю рекламу.
Ай, молодець!
До речі, я колись вирішив після того, як нормально повечеряв, зіграти «Вай молодець» і почитати склад Мезіма. Як виявилось, використовується порошок з підшлункової свині. Тобто <laughs> те, що ми не можемо переварити, вони додають нам ферменти з таких міцних тваринок, котрі можуть все перетравити. Ну, ось так. Ідемо далі.
Все, братья, Тайд подвійна сила.
Або ви не чекали, а ми прийшли.
Яка жесть просто.
А у кого праздник вообще?
Це таке враження, що прийшли не прати, а типу прям весілля.
Що за
Прям весілля. Ну це капець.
Щоб у вас було життя без плям.
Тут
Валентина Михайлівна, ходімо з вами. А у вас багато білого на святі?
Скатертинка у мене біла, а як без білого?
А завтра прийде новий день.
Прати, прати руками.
Що і що? Як?
Не можна ці плями вивести.
Для вас прання – це свято.
Спочатку хочу опустити весь бал Воланда, котрий зараз тут відбувається, і звернути увагу на пакування Tide. В маркетингу є така штука, як категорійна норма. Що це мається на увазі? Наприклад, якщо ви звернете увагу на молочку, то там зазвичай використовують білий колір і використовують якісь такі там сині, якісь другорядні кольори, але все одно категорійна норма – це більш такий білий. І на той момент, я думаю, що у всіх порошків та таких брендів для прання це все ж таки якісь білі кольори, сині, зелені, Аріель. Але Tide пішов в іншу сторону. Він пішов в такий помаранчевий і яскравий колір. Для чого це робиться? Щоб на полички ви одразу його побачили. Звісно, це дуже класно працює. Причому, як в цьому випадку, коли ти береш і випадаєш з категорії, робиш щось яскравіше, запускаєш рекламну кампанію з сердючкою, і все, і підуть продажі. Так і з другої сторони, тому що я пам'ятаю дуже класний український кейс. Це коли сок від Одеського консервного заводу, я сподіваюся, я не помиляюсь, в той момент соки як виглядали? Всюди дуже яскраве пакування, всюди такий смачний апельсин, налитий в стакан сок, все, типу, ідеш і прям хочеться це пити. Але що зробив одеський цей комбінат? Він випустив таке взагалі не в категорії пакування. Якщо пам'ятаєте, це було таке пакування біле, на ньому було одним кольором намальовані графічні елементи. І їх ідея була сказати, що ми не витрачаємо на маркетинг, ми витрачаємо на продукт. І вони дуже сильно зайшли на ринок, причому до цього, я пам'ятаю, вони були в якихось балонах, вони змінили продукт, змінили підхід і от таким чином вийшли на поличку і дуже класно запустилося. Тож, це як вам думка на подумати. Якщо ви знаходитесь в категорії, звісно, ви можете ризикнути і диференціюватись навіть дизайном. В випадку Тайду я вважаю, що це дуже класна була стратегія. Ну, погнали далі до нашого балу.
Для вас прання – це свято.
Ні. Так стараєшся і вкладаєш свій труд, плямки залишаються.
Це Тайд подвійна сила, прання із ним – це свято.
Багато плям було на цій скатертині. Все відібрала.
А від чого були плями так?
Так, вино ми розлили, да?
Ще й голубці. Ну і все, замочила і відібрала.
Там сорочки білі одягали, да, комірці, манжети нас цікавлять.
<laughs> Нормально, у Сердючка просто цей Танос.
Бабушка стирала, це бабушка, вона проспала. Хороший порошок, мені нравиться.
А що, для вас прання ще не свято? Тоді ми йдемо до вас!
Стилістика зйомки дуже трушна. Я думаю, що це взагалі, якщо говорити, коли цей тренд пішов, пам'ятаєте такий фільм «Відьма із Блер»? І цей фільм, він був аномалією тоді в кінематографі, тому що вони теж пішли не в категорію. Він знят в незвичному форматі мокюментарі. Це коли псевдодокументальні кадри подають як фактично документальні. Чи ще зветься це принцип знайденої плівки, щось found footage, здається. В чому прикол? Ну, по-перше, там я не буду говорити про маркетинг-компанію, котра була зроблена, це окрема тема, а те, що вони у цій трушності вони захопили просто увагу людей і зробили так, щоб люди сумнівались, а дійсно це неправда, чи це правда? А тепер увага, цифри. Фільм, котрий був знят за 60 тисяч доларів, заробив 248 мільйонів доларів. Тобто його прибутковість х тисячу, навіть більше. І це аномально, і це класно. Це коли ви знаходите якусь лазейку в Голлівуді, в пакуванні, йдете на ризик і дивуєте. Тому що насправді, що перенасичені ми продуктами і хочеться щось нового. І «Відьма із Блер», він, якщо що, в книгі рекордів Гіннеса завдяки цьому фінансовому рекорду. Сердючка теж не просто так. Ми розуміємо, що використання медійних особ у ролику – це дуже потужний інструмент. Чому? Тому що коли творчість Верки Сердючки є в нашому медіаполі, і ми любимо Верку Сердючку, тут у нас вже є такі відносини. І, звісно, якщо вона приходить з Тайдом, говорить, ось давайте варення, це все ми зможемо попрати, і воно буде біле, ти починаєш довіряти підсвідомо, що так, це, скоріш всього, правда. Це дуже потужний інструмент. Можна сказати, що така зйомка, поєднання медійної особи, це був перший такий інфлюенс-маркетинг, де людина прийшла, відзняли трушно, порадили, ось тепер Тайд, будь ласка. А ще зверніть увагу, що ведучий в білому теж. Тайд пішов по дуже класному алгоритму. Вони зрозуміли, що найскладніше прати – це біле. Який бар'єр у людей, якщо порошок пральний впорається з білим, то, звісно, його можна купляти на будь-які речі. І Тайд пішов по підручнику, щоб у вас була асоціація, Tide може справитись з будь-якою плямою навіть на білому. Все, оце Tide, біле прання. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал Besida Pro Brend. Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Ну, я думаю, цю рекламу ви 100% знаєте. І зараз можете закрити очі і відчути, які у вас будуть відчуття. О, да, це класний експеримент. Спробуйте зараз просканувати, що ви відчуваєте, коли чуєте навіть перші звуки цієї реклами і які у вас відчуття. Оце перші ноти. І все, це рйоб. До речі, скоро зима вже. <laughs> Ставте подобайки, хто не помітив, як літо пройшло.
Кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Святкуй з Coca-Cola.
Просто неймовірна тепла лампова реклама, котра, мені здається, оцей всюди тут огоньки, чудо, котре вони передавали новорічне, оцей сніжочок, все так класно. Не дивлячись, що може за окном буде піздець, да, але все одно вони зробили так, що нам передали радість якоюсь. Причому напій, ви розумієте, да? Напій не про свято наближається, це про шлункові якісь хвороби наближаються.
Свято наближається, свято наближається.
Як так сталося, що кола стала таким символом Різдва та Нового року? Колись в 30-му році Coca-Cola зрозуміла, що влітку дуже класно продається напій, тому що з льодиком прям кайф, фу-фу-фу, все зрозуміло. Хочеш пити, випив коли, погнав далі. Але взимку чомусь не дуже всім цікаві холодні напої. І маркетологи подумали, а що, як зробити так, щоб взимку теж кола полюбилась. І вони запустили величезну просто за обсягом рекламну кампанію, де вони вигадали цього маскоту, дуже такого класного діда з бородою. До речі, до цього Санта-Клаус був різним. Він був там в зеленому одязі, в синьому одязі. А тут вони такі, так, ну у нас фірмовий колір червоний, давайте зробимо червоний. У нас взагалі, типу, зараз лише якщо Санта-Клаус, то червоний. Але так не завжди було. І, коротше, вони 10 років просто пихали цю медіа, всюди, постери, все, що завгодно. Таким чином, вони прив'язали, що напой Coca-Cola, якщо у вас свято, то він повинен бути на столі. Отак реклама змінює мислення споживача.
І тому оця чарівність, то, що для нас це чудо, да, ну, це просто давня історія цієї комунікації. Тут все в цій рекламі. Дідусь і внук. Тому що Coca-Cola – це сім'я. Тут відбувається якесь чудо, вони тут в трейлері. І де цей трейлер метафорично показує, що він приводить свято в це місто, тому що Coca-Cola робить тобі настрій, все загорається, все неймовірно, всі дуже щасливі.
Свято наближається,
Звісно, пекшот повинен бути з маскотом, щоб ви всі ще більше полюбили це все. Я думаю, ви пам'ятаєте цю рекламу, ставте вподобайку, якщо пам'ятаєте цю рекламу. І якщо у вас ви відчули теплі відчуття якісь, то це так працює. Тому що вам асоціативно всі роки інтегрували те, що Coca-Cola повинна бути на столі, коли свято. І коли у вас свято, ви пили колу, і це нейрозв'язки у вас зв'язались. Тому дуже класна реклама, тепла, у мене теж класні відчуття. Поїхали далі. До речі, про колу у мене окремий сюжет, тут з'явиться десь посилання. Я вам спойлерну чуть, дійсно раніше колу робили з листів коки. Але там ще багато цікавого, тож дивіться.
Готово! А паркетник то все працює.
Ех, ці працівники. Так залишати не можна, що клієнти скажуть. Є година, з водою не впоратися, може.
Так.
Чого бажаєте?
Відмити, швидко.
Бажання здійснено, містер Пропер Універсал.
Пам'ятаю, було багато гону, що там стільки в Містері Пропері хімії, що людей глюкажать.
І навіть для паркету?
Звичайно, адже моя формула pH не шкідлива і так само легко впорається із брудом на різних поверхнях.
Яка краса!
Ви просто майстер.
Ми обидва майстри.
З містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Швидше, містер Пропер. Розбираємо цю рекламу. Всі, я думаю, пам'ятають, і там було багато теж сюжетів. Спочатку по формату. Знов, ми її запам'ятали, тому що знов є такий кор сюжетний. Тобто тут є історія, тут є людина, у котрої є проблема, а саме бруд. І дуже мало часу на виправлення цього всього. Тобто нам здається, що він зараз не впорається, що робити? І тут приходить головний герой, містер Пропер, котрий рятує людину. Ось, тому, ну, це пояснює, чому це цікаво дивитись. А якщо говорити взагалі про рекламу, мені здається, оця категорія, прикиньте, все життя люди мили поли просто тряпкою, да, там, типу, щось додавали, я не знаю, не додавали, але я пам'ятаю, мама завжди мила просто тряпкою. І тут виходить, тобі треба щось ще купити, щоб вимити краще. І я думаю, тому вони гіперболізацію почали, того, що якщо ось сильний срач, от тоді містер Пропера зови. І я думаю, що маскот дуже класно працює, коли треба показати такий ефект, що наче це робить не битова хімія, а прям людина вам допомагає, тому мені здається, це дуже сильно.
Не можу обійти стороною про музичний джингл, котрий вони використали.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Чому джингли працюють в рекламі? Якщо вони класно зроблені, вони ще більше дають запам'ятовуваність рекламі. Тому що музика і мелодії викликають емоції. Коли ми чуємо, у нас є в голові така лімбічна система, котра відповідає за емоції. І завдяки музиці ми активуємо спогади і активуємо приємні емоції і таким чином згадуємо бренд. Ми розуміємо, що будь-який звук – це теж, як і дизайн, це форма ідентифікації і диференціації. Вони взяли музичку, наклали на слоган і, по суті, принципи реклами, ти повинен завжди пам'ятати про цей бренд. І якщо ви десь чуєте на задньому фоні рекламу, чи у когось звуки ці, чи не бачите, але чуєте її, то це вони повинні нагадати вам про те, що є Містер Пропер. Тому це дуже класно працює.
Містер Пропер.
Друзі, не забувайте, що у мене ще є окремий канал з подкастами і скоро буде випуск з Маркдіром Уклона. Це дуже цікаво. Посилання на канал під відео, підписуйтесь. Якщо ми заговорили за музику в рекламі, це не менш вдалий рекламний ролик. Дивимось. Це просто, я пам'ятаю, він розривав просто.
Шуа, шуа, фреш.
Причому, знаєте, що да, смачно зроблено, тут показали навіть, як це робиться. І чи такий маскот, типу. І в кінці, звісно, ні.
Моджо стильно, модно, натурально.
Без консервантів.
Коротше, що тут? Тут я думаю, що база взагалі на тому, що це якась косплей на японську рекламу, чуть дивно. Ну, вони намагалися її так чуть адаптувати під нас, але все одно дивненька реклама. Я думаю, ви завдяки цьому і запам'ятали. Плюс використовуються дівчата, котрі не нашої національності, і це знов дає такий вайб, що це імпортний продукт, тому що, по суті, Моджо – це ж конкурент прямий, мені здається, цього спрайтового напряму, але спрайт перебити дуже тяжко було. Ось. Дуже акцент на музиці і на пісні, котра прям тебе бере і кружить, кружить, ти прям хочеш підспівувати. А для дітей, мені здається, це прям топова реклама, що реально ти чіпляєшся за неї. Зроблена по канонам, щоб здивувати. Но я хочу звернути увагу, що пляшка зроблена в зеленому кольорі. І це ми говоримо про, знову ж таки, категорійні норми. Я думаю, вони заходили на територію спрайта. Ви приходите в магазин, тут стоїть спрайт, а тут ще Моджо, про котрий ви чули рекламу. У вас є вже очікування, який він буде по смаку, типу спрайта, і тому ви можете його спробувати взяти. До речі, якщо ви куштували, напишіть в коментарях, як вам це напій. Тому ця реклама, якщо резюмувати, вона береться на незвичності, да, там, типу, вони спробували зробити, що це наче іноземний продукт, але це український продукт. Спробували рекламною такою незвичною, випуклою, так скажемо, Зачепити споживача, і ми всі пам'ятаємо цю рекламу, тому можу сказати, що це спрацювало. Блін, я тільки що зрозумів, <laughs> що я зараз дивлюсь те, що ми завжди перемикали на каналах в телевізорі. Тому саме час підтримати україномовний контент, поставити вподобайки, я буду дуже вдячний. Мені Баунті створила дуже високі очікування від кокосового молока. Я пам'ятаю, коли я перший раз спробував кокос, я такий пробую, думаю, блін, воно не схоже на Баунті. Я думав, це молочко кокосове прям таке солоденьке, смачненьке, а воно гидота, ну, я думаю, ви пробували.
У такі хвилини не відчуваєш, де закінчується реальність і починається мрія. Баунті – райська насолода.
Баунті пішов чуть в іншу територію, батончиків багато шоколадних. І говорити про те, що це смачно, чи це з кокосом, ну не так. Вони повинні продати емоцію. І вони повинні продати щось більше, щоб, знову ж таки, коли ви дивитесь рекламу, дивитесь цей кокос, дивитесь ці пляжі, що ви коли купите цю шоколадку, цей батончик, прям стали чуть-чуть щасливіше. І давайте, ну, відверто, ну, від Баунті немає райської насолоди. Ну да, смачний батончик. Ну, типу, така ж сама територія могла бути у Снікерса, якщо його запакувати. Але вони обрали, знаєте, типу, і пакування таке. Тобто бренд достатньо консистентний. Пакування таке, наче райське, дуже такий щасливий, якийсь баланс внутрішній. І сама реклама, оце музичка, дівчина пливе, ловить дзен. Просто. І вони, ну, не можеш поїхати на море, купи Баунті. І вони продали цю емоцію завдяки цьому тону в рекламі. І це класно. Тому коли ви робите бренд, і у вас однаковий продукт з усіма конкурентами, вам треба обов'язково відбудуватися емоційно. Ну і звісно, це не повинно бути все одно. Ну, шоколадка релевантна, да, що ти відчуєш кайф. Да, там, ну, я не думаю, що порошок пральний так можна продати, хоча є різний креатив.
Толя, привіт, ти де? А я на морі. Ксюха, привіт, ти де? Прикинь, Толя у горах, а я на морі. Вітя, привіт! Прикинь, Толік у горах, Ксюха на дачі, а я на морі.
Отут якраз ми можемо спостерігати, вони зробили дуже сильний мемний потенціал. Що я це маю на увазі? Що ви можете потім дзвонити чувакам, типу, ти де, а я на море. Якась така заготовлена фраза, котра буде веселити людей. Кайфова реклама, вайбова, причому тут теж якась така історія розповідається.
Жека, привіт, ти де?
Прикинь!
До кінця вересня розмовляй з чотирма друзями за 0 копійок. Активація та встановлення номерів послуги Джинс Друзі для нових абонентів безкоштовно. Джинс – все й одразу.
Друзі, ми, як завжди, збираємо на ЗСУ, тут десь з'явиться QR-код, це збирає мій знайомий, 10, 15, 20 гривень, неважлива сума, важлива участь. Тому що не забуваємо, що завдяки ЗСУ ми можемо тут знаходитись, ви дивитись контент, я знімати, і давайте підтримуємо хлопців та дівчат, хто нас боронить. Дякую. Це вся реклама на сьогодні. Пишіть в коментарях, чи подобається вам цей формат, я буду далі його розвивати. Ставте подобайки, підтримуйте україномовний контент. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі. Дивіться рекламу 2000-х.